І сьогодні ми повинні до цього відноситись надзвичайно серйозно, відповідально і е, навіть хорошою технікою можна захищати країну, захищати свій суверенітет тільки тоді, коли люди навчені, тому що ніяка техніка не допоможе. Повинен головний спеціаліст, головний фахівець, головна дієва особа – це патріот України, який робить це свідомо, робить це відповідально, робить не за гроші, а робить, як кажуть, е, по своїм переконанням, тому що по-іншому він не може, тільки так.
Типу ноутбук. Крім того, на механічну руку робота можливо встановити додаткові фрагменти. Інших порід. Зараз ви побачите роботу кінологів зі службовими собаками. В цей час водій, відштовхуючись вартого наряду, намагається втекти. Але використання прийому рукопашного бою конвоювання підозрюваний намагається повторно скоїти втечу. Виїжджає група оперативного реагування. При затриманні злочинці вчиняють правоохоронцям опір, намагаються втекти, відкривають вогонь зі зброї. Рішучими та злагодженими діями проводиться затримання правопорушників. Внаслідок протиправних дій правопорушників керівник О В С приймає рішення про проведення спеціальної операції.
По завершенню спеціальної операції особовий склад батальйону стикується та організовано відбуває до розташування підрозділу.